Два дні з контейнерного майданчика на вулиці Полтавська у Кропивницькому не вивозили сміття через блокування його безхатьками. Десятеро людей не дозволяли забрати відходи, розповіла Вікторія Поліщук, представниця підприємства «Екостайл», яке займається вивезенням сміття у місті.
Коли ми приїжджаємо, ми маємо зібрати, забрати контейнер, прибрати під контейнерами і поїхати. І коли е, приїжджають наші працівники і е, намагаються щось зробити, а їм заважають, ну, то, що порушується графік, то що одно, а то, що щоб, ну, дійсно, щоб не було погрози і життю працівників, і тесні, техніка, це ж теж дуже важливо.
Біля смітника облаштував собі житло Роман Максимов. Каже, вивозити сміття не заважав, охороняв своє.
Я не конфліктував, я звернувся до поліції, щоб мій, мій товар не забрали, і все. Я не погрожував. Товара жалко, що уходить бумага не їм. А ми з пошти носимо, і отсюда люди приїжджають, нам кидають.
Каже, жив у притулку, але знову повернувся на вулицю.
Там три місяці, там три місяці.
Говорить, зібране сміття здавав у пункт приймання вторинної сировини поблизу контейнерного майданчика. На момент зйомки о десятій ранку тут зачинено. Конфліктні ситуації із безхатченками біля контейнерних майданчиків для сміття виникають щомісяця, розповідає майстриня дільниці житлово-експлуатаційної організації номер два Наталя Гамзяк.
З двірниками вони якби не, не конфліктують спокійно, ми не, не зачіпаємо їх дуже. Ну, контейнери вони вчора не дали вивезти. Сміттєзвалище виникає періодично, ну, з цим треба боротися.
Сморід стояв е, дуже неприємний, особливо коли вітер е, в сторону квартири твоєї. Сміття, пакети розліталися, мусорні, е, вони як просто як пух е, в апрелі.
За фактом перешкоджання вивозу сміття підприємство «Екостайл» звернулося у поліцію.
На даний час матеріали зареєстровані, по викладених у них фактах проводиться перевірка, за результатами якої буде прийнято рішення в рамках чинного законодавства.
Сьогодні сміттєзвалище біля контейнерного майданчика прибрали за дві години. Контейнери для відходів перенесуть в інше місце. Куди саме, повідомлять місцевих жителів в оголошеннях, сказала представниця «Екостайлу». Безхатько Роман Максимов, говорить, знайде собі інше місце для проживання.
Пенсія піду. Місць багато.
Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.